Всім привіт! Сьогодні готовлю баклажани в дуже смачному маринаді. Ось такими шматочками буду нарізати баклажани. Можна на три розрізати, де грубше. Ось такими шматочками буду різати всі баклажани. Нарізала баклажани. Ось кілограм тут у мене баклажанів. Зараз буду робити маринад. 100 мл води наливаю, 2 ложки цукру кидаю сюди. Чайна ложка солі йде. 2 столові ложки оцету наливаю. Одна, дві. 2 ложки олії. Одна і дві. Кетчуп чилі 150 грам. Сюди мені треба. Помішую, щоб закипіло. Вже починає закипати, і я вже сюди вкидаю баклажани. І гарненько вимішати їх цим маринадом, щоб всі пройшли. Накриваю кришкою, хвилин 8 мають покипіти. Треба помішувати, щоб вони приготувалися равномірно. Проварила вже баклажани 7-8 хвилин десь пройшло. І сюди я додаю часник. 4 зубки часнику. І тепер гарненько помішаю, щоб перемішалося все. І оставляю, щоб промаринувалося. Промаринується, ну, пару годин. А тоді можна виложити в баночку чи в що там, піалку і ставити в холодильник. А можна гарячим закрити в баночку, закрутити, і на зиму буде. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!